Віталій Мамедов у блокадному Чернігові долучився до команди волонтерів. На власній автівці під свистом снарядів підвозив на лінію вогню військовим продукти харчування та речі першої необхідності. Після відступу ворога чоловік вирішив далі йти захищати нашу державу на сході.
Найбільше було здивовання, звісно, наших хлопців, коли я там о шостій ранку їм привіз там гарячі чебуреки під обстрілами. Вони були, каже, звісно, все очікували будь-що, але те, що нам гарячі чебуреки привезуть, це, звісно, було для них надзвичайно. Забезпечення логістики саме військових було досить складно. І коли казали, що якщо б не волонтерські організації, то, мабуть, би там із голоду повмирали.
Пан Віталій та ще сімнадцятеро чернігівців і чернігівок одержали відзнаки територіальної громади, медалі за оборону Чернігова. Саме ці люди доставляли гуманітарну допомогу, готували гарячу їжу для цивільних та військових, під кулями вивозили людей з міста, ризикуючи власними життями. У Міжнародний день волонтера особисто вручив відзнаки та подякував за хоробрість і сумлінну працю на майбутнє української держави виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако.
Чернігів – місто волонтерів. І в перші дні війни чотирнадцятого року, і в перші дні двадцять другого року ворог не очікував такої єдності наших людей. Ми відрізняємося від е, країн колишнього Радянського Союзу, від нашого північного сусіда, ворога. Вони не уявляють собі такого. Для них наша хата з краю – це означає, що я з краєчку, ви мене не чіпайте. Для нас це означає, що я готовий першим зустріти ворога, а далі всі мені будуть допомагати. Для них крапля в океані означає, що я нічого не значу, від мене нічого не залежить, хай інші, старші, більші, сильніші вирішують. Для нас як крапля в океані означає, що мій внесок буде на максимально великий, як я зможу, і разом з іншими краплями ми зможемо змінити все. Це е, надзвичайна сила нашої держави, і цьому дивуються і вражені в усьому світі, і це найбільша сила українців. Це ваша заслуга, це заслуга всіх українців, заслуга всіх волонтерів.
Також цього дня десятки волонтерів отримали подяки від В О Чернігівського міського голови за свою активну діяльність. Нагадаємо, що Міжнародний день волонтера щорічно відзначається п'ятого грудня. Його було засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році за ініціативою Генеральної асамблеї О О Н. В Україні ж волонтерський рух набув нової сили у дві тисячі чотирнадцятому, а потім у дві тисячі двадцять другому. І триває досі, адже завдяки цим людям Зе Ес У сьогодні успішно відбивають ворожі атаки та мають надійну підтримку в тилу.